У Чернівцях провели операції з остеоінтеграційного протезування. Австралійський професор завітав на Буковину, аби навчити колег власній унікальній методиці. Оперативні втручання безкоштовно проводять військовим, які втратили кінцівки під час захисту батьківщини. Детальніше розкаже Антоніна Фігель.
Муньєт Альмудеріс – австралійський професор, який запатентував унікальну методику остеоінтеграційного протезування, яке є своєрідним ноу-хау в цій сфері, адже протез кріпиться безпосередньо до кістки. За словами професора, в Україні подібних операцій не робили до сьогодні, в той час як австралійський центр понад 10 років проводить відновлення кінцівок військовим таким методом. Нині лікар завітав на Буковину, аби провести операції для українських військових, які втратили кінцівки, захищаючи рідну землю.
The first surgery was very complex.
А перша операція була дуже складна. Це пацієнт, який майже повністю втратив свою кінцівку. Нова кістка була дуже маленька, 2-3 сантиметри, можливо. А тому для цієї процедури ми організували спеціально розроблений імплант, який поставили в залишкову кінцівку, розрізали стегнову кістку на дві частини і, використовуючи цей девайс, будемо нарощувати кістку.
And then
Першим пацієнтом став Богдан, житель села Комарівці, який втратив ліву ногу у листопаді минулого року. Аби можна було закріпити імплант, необхідно видовжити кістку щонайменше на 10 сантиметрів, розповідають лікарі.
Ми звикли, що це робиться зовнішніми фіксаторами. Тут було виконано подовження внутрішнім фіксатором. Людина через тиждень сама собі на міліметр кожного дня буде підкручувати і подовжувати власноруч свою кінцівку.
А впровадження такої методології дає надію на повернення до нормального життя іншим українським захисникам, які отримують поранення та ампутації.
Дуже багато уваги приділяється м'яким тканинам, що є найважливішим при цьому методі. І видно перспективу для цих пацієнтів, і віриться, що вони вже через місяць, через півтора вже будуть ходити своїми ногами.
В загальному нині провели 3 операції для військових, які втратили кінцівки. Вартість імплантів – 136 тисяч доларів. А от гроші надали буковинські підприємці. Медики наполягають, що попри дороговартісність технології, такі втручання повинні бути для українських захисників безкоштовними. Тож усі охочі можуть допомогти, задонативши на рахунки благодійного буковинського фонду протезування. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.